Привіт, колеги, Городище Черкаська, двадцять третє серпня двадцять четвертого року. Е, Показую вам Мускаріс. На сьогоднішній день цукор двадцять п'ять двадцять шість брікс, може десь і двадцять сім, я не знаю, не, ну то не важливо. Суть в тому, що це в мене вже не один рік такий особливий, особливість є. Ягода стає м'якою, відповідно, її вже час знімати. В цей час вона набирає вже двадцять п'ять двадцять шість брікс, інколи навіть буває ягода трохи прив'ялюється. Це якраз той стан, в якому я її знімаю, цю ягоду, на десертне вино. Тому сьогодні буде перша зрізка і перше вино в моїх умовах, тому що Соляріс теж там набрав уже, мабуть, двадцять сім двадцять вісім брікс, але я ще поки його не ріжу, тому що він чекає іншого сорту в якості такого цукровика для того же, для теж для варіанту для десертного вина. Всього вам найкращого. двадцять третє серпня, Мускаріс.